Хочу сьогодні вам запропонувати якісний бензиновий генератор, недорогий бензиновий генератор. Його акційна вартість 9999 гривень, і це значно нижче, ніж його закупівельна вартість. Генераторів цих дуже багато було продано у 2022-2023 роках, і вони дуже гарно себе показали. Звернень майже по них не було, хоча продано їх були сотні. По тому, що заявляє виробник, його потужність 2,5 кВт, а пікова потужність 3 кВт, ми б радили використовувати його на потужності до 2,2 кВт, тоді він нормально працює. Він має якісний бензиновий чотиритактний двигун, номерний двигун, до речі, заводський двигун, із захистом від низького рівня масла і має мідний альтернатор. Генератор має дві розетки під вихідне живлення, має автомат на ці розетки, він має зарядний пристрій, тобто він може заряджати вам акумуляторну батарею, наприклад, 100 Ах, тому що зарядний струм у нього 8,3 А максимальний. Є вольтметр, який показує напругу виході, і є вимикач і вимикач. Масло заправляється у нього ось у цю лійку, а зливається через оцей болт. Генератор, в принципі, гарно себе показав, і при цій вартості, я думаю, він абсолютно заслуговує довіри. Звертайтеся, будь ласка, певна кількість ще є в наявності.